Привіт, діви! Це ваш експрес-розклад на грудень місяць цього року. Давайте подивимось, які основні події або основні енергії будуть в цьому місяці, на що вам потрібно звернути увагу, і що ви можете, наприклад, скоригувати в своєму житті або ж змінити, так? Давайте подивимось, чого це взагалі буде стосуватися для вас. Ну, от у вас випадає шестірочка мечів, перехід на новий рівень. І це перехід на новий рівень через якийсь трошки болючий етап, точніше, ви йдете в нове життя через біль. Але жити в старому і по-старому, по старим якимось канонам, законам, ви вже не в змозі, це вже не ваше. Але давайте ще подивимось, чого це, діви, буде стосуватися для вас. Ну ось, да, ваш такий трошки критичний стан. У вас виходить п'ятірочка пентаклів. П'ятірка пентаклів – це карта такої трохи ментальної бідності. В когось це дійсно напряму може стосуватися грошей. Коли ми грязно погрузаємо в своїх якихось боргах, коли нам не вистачає на щось грошей, так? Коли ми починаємо переживати через гроші, тому що ми переживаємо за своє базове життя, коли ем, хочеться, щоб вистачало на всі базові потреби, і тоді ми будемо щасливі. І тут можуть бути такі переживання. Але в першу чергу п'ятірка пентаклів – це внутрішня криза через зовнішні обставини. І вам потрібно зрозуміти, що для того, щоб вилікувати свій зовнішній простір, вам потрібно почати зі свого внутрішнього стану, зі свого внутрішнього життя, що там у вас всередині відбувається. Якщо ви за щось дуже переживаєте або боїтеся, вам це все буде транслювати, і в ваше життя будуть приходити події, які будуть ламати вас або ваше життя, або ваше світосприйняття. Але це як екзамен. П'ятірочка – це завжди такий е, волнительний момент, <laughs> коли вас перевіряють. І дуже часто по п'ятірочці мечів тягнуться програми з минулого. Від мами, папи, бабусі, дідуся або когось із минулого життя. Це ті програми, які заклала в нас, в нас наша родова система. Це я не вартий того, або я боюсь того, або станеться ось так і більше я, я більше ніколи не буду щасливим, або жити потрібно тільки так і більше ніяк, бо, бо.
А відповіді нема чому, так? І люди в такому стані бояться робити якісь зміни. Або там я ніколи не вийду заміж, або я ніколи не буду мати дітей, або ще щось. Це все може тягнутися від вашої родової системи або від соціуму, який дуже-дуже довго вам це все навішував. І от ваша задача по п'ятірці пентаклів скоригувати це. Це важкий стан. І взагалі в класиці це дві людини, які один одного топлять. І вони вдвох бідні, і вони там вештаються біля монастиря, просять милостиню, так? А, знаєте, що я вам скажу? Не бійтеся попросити допомоги. Не бійтеся розказати людям про те, що вам болить, і про те, що, може, вам здається, що це буде якось крінжово для людей, і ви боїтеся цим поділитися. Але ну, я думаю, що вам варто, тому що, розкривши свій внутрішній світ, ви дасте змогу, ви відкриєте туди двері, і ви дасте змогу туди зайти чомусь ще позитивному і гарному, що може вилікувати ваш стан. Ваша задача обрати людину, з якою ви зможете поспілкуватись, розказати це все, так, щоб отримати якусь гарну пораду. У мене дуже ярко світить свічка. Я думаю, що вам або комусь не вистачає чистки, і чистка може бути на рівні енергетичному, а також і на рівні думок. А ще я думаю, що свічка говорить про те, що ти дуже сильно комусь зараз підсвічуєш шлях. Ось, але давайте все ж таки подивимось, чого це стосується для вас, діви. Чого це стосується? Вам всього вистачить, все буде хорошо, добре. Ваша задача не боятися. Не потрібно боятися. Чого це стосується для дів? М-м, свічка просто палає. Ви це бачите? <laughs> Я в шоці. Да, у вас ще й виходить тут туз жезлів. Це така енергія бам! <laughs> Клас.
Може, ви переживаєте за якийсь свій проєкт, за роботу. І це стосується в першу чергу хобі, емоцій, так? У вас все вийде, але вийде все через активність, активність дій, активне спілкування, взаємодія. Це ваш коньок, скажімо так. Взагалі, якщо ви переживаєте через війну, бо тут виходить королева мечів, я хочу сказати, що вам допоможе якась довгострокова ціль. Ціль, до якої потрібно розписувати все. Я в шоці. Діви, що ви робите сьогодні з моїм розкладом? Це ціль, яка її потрібно розписувати по місяцях, і потім кожен місяць розписувати по неділях, і кожну неділю розписувати ще на якісь підцілі або цілі. Тобто у вас повинна бути структура на кожен день, на кожну неділю. Таким чином ви зможете вийти в потрібний для вас результат, при тому, що дуже-дуже хороший. Хороший. І ви перші результати вже почнете бачити в січні місяці. Мені здається, що у вас це буде десь от від січня до слідуючого десь листопада, грудня місяця. Але на, не дивлячись на те, що е, ціль буде такою, знаєте, довгостроковою, ви дуже швидко почнете до неї рухатися по колісниці. Якщо ви переживаєте там за якісь поїздки, або чи варто їхати, чи не варто їхати, у вас все це буде, і все буде супер, і поїздка буде, і може не в той е, час, коли ви плануєте, але вона відбудеться. І ви за це можете не переживати. Це буде десь, ну, в січні місяці. Я бачу січень місяць. У вас буде якась дуже важлива для вас поїздка, і насправді ви в цій поїздці дуже багато всього зможете вирішити і, не знаю, щось зрозуміти для себе, так? Щось отримати важливе. Насправді, е, у вас чогось тут супер серйозного або супер ем, Важливого на даний момент не відбувається. Навіть якщо вам здається, що градус зашкалює, ні, він скоро спаде. Просто що зашкалює ваш градус із-за того, що у вас ось ця п'ятірочка мечів так внутрішньо. Ви дуже, дуже сильно через цю призму бачите все іскажено. Ваша задача із цього стану виходити, тому що у вас насправді не все так погано. По королеві мечів я можу сказати, що, по-перше, у вас ваша якась там, може, справа пов'язана з юриспруденцією, вона вирішиться. Але дуже важливо мати всі документи, щоб все було гарно оформлено, щоб ви, щоб ні до чого не можна було придратись, так? Ця ситуація вийде в помірний для вас стан, бо на дні колоди помірність. Це, по-перше, влаштує вас за рахунок того, що все буде спокійно вирішуватись або вийде в таке спокійне русло, так? А також по десятці кубків я все ж таки можу сказати, що все буде більш-менш мирно і навіть в гарному ключі для вас. Це якщо стосується там робочих якихось моментів, так, процесів, документів і тому подібне. Якщо ви боїтесь за поїздку, поїздка буде, все буде гаразд, вам вистачить грошей, ви все повирішуєте, що вам треба. А якщо брати ваш внутрішній стан, знаєте, ваш, ваш ось цей такий жгучий дзен, я це так назву, мені здається, дзен може бути різний. Щось вас підпалить, насправді підпалите ви себе самі, але коли по королеві мечів у вас ваші думки не будуть рухатися хаотично і ем... на фоні емоцій, а коли ви зможете все структурувати в своїй голові, коли ви будете розуміти, що ви чітко знаєте, чого ви хочете, це про вашу ціль, так? Що вам потрібно, хто ви, які скіли ви маєте, чого ви варті і тому подібне. І ось ця така здорова оцінка простору, себе, вона, по-перше, вилікує цю вашу, ваш цей стан, такий трошки біднуватий. По-друге, це вам дасть заряд енергії робити щось далі. І якщо ви там переживали, чи вигорить у вас бізнес з кимось, або якась, не знаю, домовленість, чи хтось погодиться з вами на цю домовленість, все буде окей. І вам варто йти в колективну працю. Не самим рухатись, а щоб вам допомагали. Тільки тоді ви зможете, по-перше, розкритися емоційно і творчо, по-справжньому, тому що у вас буде ось ця така трошечки підтримка десь ззаду. Вам ніби як цього не вистачає. А по-друге, ви зможете дійсно багато всього зробити, бо буде багато енергії активності, ви будете відчувати цю підтримку і опору. Чому б ні? <laughs> Якщо хтось тут переживав за, ну, за елементарно, за гроші, за ремонт, комусь не вистачає грошей, у вас це буде, ваша мрія здійсниться. Але дуже активно ви цей процес почнете влітку, десь з липня місяця. З липня місяця і по грудень місяць у вас буде йти ремонт. Бо ну, трійка пентаклів, вона така дуже творча карта в плані всяких там дизайнерських штучок, ремонтів і тому подібне. Це все буде. Боже, ця свічка сьогодні, ну, мене дивує, діви. І вона, от я робила для тільців розклад, вона спокійно собі горіла, а чомусь на вас вона постійно коливається, так коливаються ваші емоції. Може, це й добре. Хай з цим розкладом і ця свічечка почистить трошки вас і ваш простір. Взагалі, а, діви, у когось тут можуть навіть в січні місяці початися серйозні стосунки, але з рицарем кубків. Ви, звісно, людину будете оцінювати дуже жорстко з вашим характером. Ця людина може бути молодша за вас, але приглядіться, ця людинка може подарувати вам а, дуже гарний спектр емоцій і почуттів, чого вам давно не вистачало. У вас, звісно, виходить тут десятка кубків, сімейна карта. Ну, дивіться самі, це вже як у вас вийде. Чи вийде у вас вивести стосунки на щось серйозне, на якийсь серйозний рівень, чи ні. Але е, це, по-перше, буде в поїздці або десь в іншому місті ця людина вам попадеться, так? Просто що ну, не оцінюйте ви так строго, суворо, точніше, нову людину в вашому житті, тому що я бачу, що тут людина йде все ж таки з почуттями до вас, і при тому, що доволі щирими. І навіть якщо вам людина може здаватися несерйозною або легковажною, це оболочка. Насправді людина тут буде націлена на щось серйозне у вашу сторону. Да, я бачу, що ви тут будете боятися взяти цей шанс, але ваша задача все ж таки ризикнути, тому що навіть у когось тут можуть бути дійсно офіційні стосунки і дитина. Я б сказала, що це може бути хлопчик. І потухла свічка. А от ситуацію з колишнім треба вже давно завершити. Якщо у когось там трошечки десь щось боліло, ви за щось переживали, забувайте цю ситуацію. Це, мені здається, більше навіть для дівчаток так, е, м, такий кусочок розкладу. Але хай буде.
В цілому все. А, як все? Ні, не все. Почекайте. Я хочу подивитися рекомендацію для вас на цей місяць все ж таки. Я хоча вам вже її і так озвучила. Але давайте подивимось. Да, у вас тут дев'яточка мечів, четвірка кубків, королева жезлів. Ой, знаєте, ви тут хитруєте в якомусь плані, або з вами хитрують. Я, ну, може, вам і здається, що хитрість во благо, але ця хитрість може вилізти вам трошечки боком. Взагалі, ви тут дуже-дуже сильно боїтеся того, що ви не берете якийсь шанс для себе. У когось це шанс на почуття, а у когось це шанс на роботу мрії, да, або життя мрії. Тому що кубки – це більш про емоції, про почуття. А от вам варто взяти цей шанс, тому що, по-перше, ви таким чином вийдете зі свого стану дев'ятки мечів, це людина, яка постійно про щось думає, боїться, переживає, нікому це не показує, живе з цим кошмаром. Ну, тут просто дівчина намальована, вона прокинулась, не знаю, побачите зараз чи ні, і над нею стоїть е, такий кошмар з її сну. Але він тінь. Це не наяву відбувається. Потрібно зрозуміти, що страшний сон, він закінчився, а це просто м, такий присмак і запах сну цього поганого, так? Але він зараз розвіється. Залишилось ще трошки до світанку, і все, і сну не буде. І не буде ніяких поганих думок і тому подібне. І по королеві жезлів я можу сказати, що вам потрібно брати цей шанс, тому що цей шанс, по-перше, дасть вам можливість роз, розквітнути, так? Дійсно почати жити новими красками в житті, або ж, ну, розумієте, королева жезлів – це дуже яскрава енергія. Це, щоб ви розуміли, це овни, леви, стрільці, це вогонь, це яскравість, це помпезність. І це не тільки про людину, це про саму енергію. Може, вам не вистачає блиск, блискіток всяких в житті, щоб отак от світилось і було гарно. Побільше чогось блестящого надо для підняття настроєння. <laughs> Е, якщо ви боїтеся йти в стосунки, не бійтесь, тому що це з вас зробить дуже таку А, харизматичну, яскраву, сексуальну особу. І неважливо, чи це ви чоловік, чи жінка. Це я про вас скажу. <laughs> Чоловіки, ви тут через якусь жінку, дуже таку яскраву, вона знає собі ціну, вона вміє заткнути рота, а може й не затикати того рота, але вона вже своєю присутністю показує, хто тут головна і хто в хаті хазяйка, <laughs> скажімо так. Ви через цю жінку, знаєте, ви, звісно, можете розцінювати цю жінку як просто сексуальний, наприклад, об'єкт, але не так-то все просто. Взагалі, це людина вашої мрії. І ви це чудово розумієте. І ви чудово розумієте, що так розквітнути, ви прям, може, відчуваєте, що ви можете розквітнути з цією людиною наповну, розкритися, так? Е, і вам з цією людиною дуже комфортно. І перестаньте розцінювати її як сексуальний, наприклад, об'єкт, бо це дуже фонить. Е, може, ця людина під підпітує, да, ваше его, що типу я такий класний, такий крутий, на мене така красотка запала. Але насправді ця красотка може відрубити вам яйця і голову, якщо що. А, тому вам, знаєте, я не, не даю рекомендацію поміняти свій погляд на цю жінку, а просто зрозуміти, що в неї є інша сторона, яка дуже сильно вам би сподобалась. І насправді ця жінка дуже збалансована по помірності. Це ваша якась зона комфорту. Може, ви просто ще цього не розумієте. І по сонечку це ніби, знаєте, як жінка мрії. От. Так, ви її вивчаєте, вам здається, що це ваша ілюзія або просто одна із ваших мрій. І ви оце самі з собою сперечаєтесь, але насправді, чувачки, беріть відповідальність за цю жіночку, і все буде у вас хорошо. А ви, дівчата, повинні зрозуміти, що ви дуже яскраві особистості, дуже гарні, дуже сексапільні, і вам просто потрібно взяти цей шанс на розкриття, бути такою. І якщо у ваше життя прийде людина, яка по, по всячески почне вам підсвічувати це все, дуже спокійно. Поки що ця людина вас вивчає, і ця людина за вами спостерігає, і ця людина боїться проявлятися в ваше життя, тому що, тому що є багато но. Може, ця людина молодша навіть за вас, дійсно, бо знову виходить рицарь.
Але в подальшому ця людина може стати для вас імператором. Це та людина, яка захоче взяти якось за вас відповідальність або бути вашим покровителем, допомагати вам. Зверніть на це увагу, візьміть цей шанс і перестаньте бути всі в п'ятірочці пентаклів. Алло, виходимо, красотки. Ви ж, ну, ви цукерочки, так не можна. Діви, я вам бажаю гарного грудня місяця. Люблю, цілую, обожаю.